Доброго ранку всім. Сьогодні ми маємо 7 серпня, близько 12 години. І я, як завжди, думаю, дай десь схожу, щось подивлюся. Сьогодні плюс-мінус план буде трошки, напевно, інший, тому що хочу сходити на те місце, де би могли бути неочікувано ягоди, тобто гогодзи. І навіть десь краєм вуха чув, що вже є місця, де достигла смачненька ожина. Це мені треба буде десь піти там в лісочок, але це є пункт номер такий один, там такі галявинки я собі знаю. А потім по дорозі назад, думаю, якось обійти, щоб таки попробувати знайти якихось білих грибочків або і не білих. Но головне, щоб просто гарно пройтися, прогулятися і побачити щось цікаве і зазняти його, звісно, що для вас. Я би дуже хотів подякувати вам за те, що ви так неймовірно гарно, добре і активно дивитеся відео, особливо з білими грибами. Я так розумію, що це така топова, топова, топова для вас така тематика, що вам заходить, що вам подобається. І тому буду пробувати далі триматися саме в цьому руслі. І ще хочу також попросити вас секунду, прокоментувати, поставити лайк, підписатися на мій канал, якщо ви ще досі не підписані. Це буде автоматично просувати якось мій канал, мою діяльність і робити так, щоб в мене було ще більше наснаги це для вас все знімати. Окрім того, хочу також попросити вас задонатити на 80-ту ОДШБ по QR-коду, який ви зараз бачите, або в описі під відео на карту, тому що хлопці і дівчата з 80-ки потребують наших, скажімо так, коштів, вкладань, долучань, бо вони зараз займаються дуже-дуже великим і широким спектром діяльності. Це відповідно від своїх прямих обов'язків, типу штурмових, так і підготовчих. І от якщо ви зараз подивитеся на екран, то ви побачите Що минулий раз я перерахував зібраних і задоначених коштів 25 тисяч. Ось вони на ці кошти і ще решта ті, які були зібрані на брутальному футболі, то закупили ось такі речі, де вони відпрацьовують функціональну частину свого такого міні-полігону. Я кажу, який, є неймовірно важливий для продовження своєї роботи. Тому, будь ласка, донатим далі. Ось всі реквізити маєте. То є нескладно. І якщо ви думаєте, що, наприклад, мої 5 гривень, 10 гривень, 100 гривень, вони нічого не поміняють, то ви помиляєтесь. Бо, як показує практика, як показує взагалі всі оці збори, що понад 80% всіх донатів це є в районі до 100 гривень, чи там, ну, десь в цьому діапазоні. А оці, коли десь хтось там біля вас каже, от я задонатив там декілька тисяч, і вам може здаватися, що на їхньому фоні це є трошки як то не дуже гарно донатити пару гривень, то насправді ні. Бо як то кожен донатить по тому, скільки може. І якщо хтось донатить більше, то це в нього просто така можливість є. І головне вкладати в це свою думку, віру і силу в те, щоб наблизити нашу спільну перемогу. І того я далі йду, і як щось буде, я до вас вернусь. Так, я почав потрошки збирати. Тут вже щось чуть-чуть є. І я ніби на непоганому місці, де би можна було хоча б трошки, хоч стаканчик чогось узбирати. І можу сказати, що зараз так парить, що з мене неймовірно тече піт. Але при тому всьому, що довкола доволі хмарно. Це означає, що напевно десь буде дощик і треба триматися якогось шляху до відходу. Тому буду пробувати робити це все оперативно. А зараз поки що буду збирати всю цю неземну красу.
40 хвилин. І от майже повне малесеньке відерко назбирано. Ще чуть-чуть, чуть-чуть дозбираю і треба далі йти. Але ну, це вже щось. Я потрохи заходжу в ліс, поки йшов, знайшов такі гарні лисички, які ніс, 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 думаю, десь треба знайти якийсь випадок для того, щоб їх поставити. І ось той випадок і настав. Ось, бачите? Ось такі два красивезні, чистезні. Маємо червоняки, червоноголовці, чи як їх хто називає. І я думаю, що тут в цих берізках можна походити і ще щось знайти, але вже пора і діставати відерко, щоб це все складати. Я ходжу і дивлюся, багато поганок довкола, всяких незрозумілих грибів. Думаю, ну це то також, напевно, поганка. Підходжу ближче. А ні, це хороший білий гриб. Напевно, не дуже хороший. Ну, зараз, як мінімум, до шапочки я подивлюся. Ну, як то плюс-мінус можна рахувати, що один є. Не дуже добрий той гриб, прийшлося його посіяти. А тут мені здається, що добрий. Що добрий червоноголовець козарик. Ну, беремо його. Ага. Класний. Так. Це і є. Це дуже добре. Тут питання, що у нас тут таке? Це у нас червонячок, це у нас білячок, ні, а це у нас взагалі поганочка. Тому залишаємо в тому стані, якому вона і була. Спроба номер 2. Цікаво, чи це у нас добрий, тому що виглядає дуже класно. Угу. Тверденький, молоденький і біленький. Так що перший добрий точно є. Тільки я подумав, що це другий біленький, а це не другий біленький. Це у нас червонячок. Отакий, щось його поїло, а там його більш такий Трошки більший братик. Так, це ми тут закриваємо, закриваємо. Ось такі у нас красунчики. Як мені і казали, вже десь навіть є ожина. Нагадаю, що сьогодні у нас 7 число 8 місяця. Так, пробую. Ну, ще би трошки була солодша, було б взагалі супер. А так, ну добре, що вже є. Думаю, через тиждень точно ожинка буде. Тут, мені здається, вже також не дуже добрий. Ні. Білячок, до якого я не встиг. Але нічого. Його наявність мене також тішить і дає зрозуміти, що напевно це якраз от ми стоїмо на тому періоді, коли літні білячки відходять і треба готуватися до того, що скоро будуть саме тут, в цьому місці, де я є, молодесенькі. Це я залишаю тут. Якщо зараз цей грибочок буде недобрий, то це буде, напевно, найбільше розчарування за сьогодні, тому що виглядає він просто неймовірно. Подивіться, який красунчик. Але ж який він гарний. Так. Ну, шапочка ніби добра. Так. Зараз, ну, ніжка також. Так що можу я себе привітати з таким хорошим, хорошим грибочком. Я стою, такий, дивлюся в смартфон, в карту, де я є, щоб знати, як вийти. І такий, так, треба йти десь туди. Потім дивлюся чуть-чуть вниз і тут отаке. Оце так. Опа. О, але ж гарно хрустить. Так. Суперовий грибочок. От. Ну, точно вже правило трьох грибів білих є. Є правило трьох козариків. І ще, значить, треба десь лисички знайти. Ну і якщо будуть ще якісь білячки, то також буде добре. Ну, добираємо. В цьому місці я навіть зняв рюкзак, щоб зробити для вас гарне відео. Тому що я от Я вже десь, не знаю, хвилину милуюся здалеку на то, що я бачу. І я сподіваюся, що і вам воно сподобається. Тому що от дивимося тут. У нас є грибочок. Якщо перевести погляд туди, то і там є. Зараз підійду ближче. Але ж красивий раз. І там також дуже гарний два. Так, беремо цей. О, тверденький, ще й на довгій ніжці. А, клас. <laughs> Раз. Тут у нас цей також ніжка дуже добра. Ну, я би вважав, що це уже великий успіх. Мене ті два грибочки так вмотивували, що я взагалі залишив рюкзак і пішов ходити кругами довкола тих місць. Тільки є одне але. Що зараз мені ще треба буде знайти, де мій рюкзак. Слава Богу, я завжди, коли ходжу, то я використовую Wikiloc для запису свого маршруту, що я рекомендую робити і вам. Тому що коли ви ходите, всяке може бути. Щось десь може випасти, щось може, скажімо так, бути для вас вагомою точкою збору, то саме такі програми і допомагають в тому, щоби знати, куди, в яку сторону вам йти або куди вертатися. Так що отаке. Но, на жаль, більше грибочків я не побачив. Тут море отаких всяких грибів, які, на жаль, я не беру, а білячків більше нема. Невже лисички? А ну подивимося, що тут у нас? Так, це не лисички, це подібно на лисички. Зараз. Ні, це не лисички. На жаль, я його порушив, ну от таке буває.
Щось я забрів такий ліс, що наді мною <laughs> вже потрошки сідає сонце, а це десь годинка четверта. Тобто я 4 години ходжу, збираю ото, що ви бачили. Ну і щось остання, напевно, година, я би сказав, не дуже для мене проходить, але тим не менше мені треба йти, щоб якось знати, де, куди, як вийти і можливо, якщо Бог буде такий милостивий, то я ще щось, можливо, навіть і знайду. От, наприклад, так як оці лисички. Тому я зараз буду брати їх, навіть при тому, що їх тут пару штук, але тим не менше я просив на правило трьох лисичок. У мене буде правило трьох лисичок. Буде навіть правило трохи більше. Але оце мене дуже тішить. Ще оті я беру і буду йти далі. Промайнула в мене позначка у 10 кілометрів шляху. Ноги вже даються чути, що вони мене самі ведуть в сторону хати. І я думаю, що це якраз десь те місце, де було би бажано завершувати наш сьогоднішній відеоряд. Тому що для мене прогулянка була мега крута. Я отримав настільки хороші позитивні емоції, коли я збирав оці гриби. Тому що от оці білячки, я навіть передати вам не можу, наскільки вони є класні і круті. І думаю, що сьогодні або паста, або картопля точно з ними зайде на ура. І так як ви бачите оце, я би хотів, щоб ви прокоментували дане відео, поставили лайк, підписалися на мій канал, якщо ви ще досі не підписані, тому що от зараз рахується, що це не є сезон грибів. Але я задля себе і задля вас їх збирав, показав і впевнений, що в майбутньому їх має бути трошки більше. І якщо ви хочете бути і ділити зі мною мої емоції під час їхнього збору, то, будь ласка, підпишіться. Само собою, що дуже хочу попросити вас Долучитися до мого збору на 80-ту ОДШБ по QR-коду або в описі під відео. Я не буду просити у вас багато, тисячі вийти на якусь там цифру, а просто хочу вашої активності навіть в декілька гривень, щоб якось отак заявити про свою позицію. Навіть якщо ви долучитеся не до того збору, що є в мене, а просто до будь-якого іншого, я все одно буду дуже-дуже-дуже радий. Так як тільки тим, що ми разом працюємо на нашу перемогу, то тільки так ми можемо рухатися вперед. Тому що, повірте, війна — це не десь далеко. Війна — це в кожного з нас, і нам ця перемога є неймовірно, неймовірно, неймовірно бажана, необхідна для того, щоб могти нормально жити. І чого я вам і бажаю, щоб сталася наша омріяна, омріяна, омріяна перемога нашими спільними, спільними, спільними зусиллями. І тільки так у нас всіх все буде дуже добре. Я би хотів вам цього побажати. І я впевнений, що так воно і буде. До речі, от цікавий кадр. Там, де, от бачите, на старому пеньку виросла нова смерека. От так воно і може бути і у всіх нас в житті. На тому, що нам здавалося, вже є зруйноване і що воно ніколи не буде таким, як колись, ще не означає, що воно не проросте чимось новим і прекрасним. Тому ще раз дякую вам і слава Україні!